Імпровізований табір біженців завдовжки кілька кілометрів, намети та багаття. Так цими днями виглядає білорусько-польський кордон у районі пропускного пункту Кузниця.
Увага, увага! Повідомлення поліції. Переходити польський кордон можна лише через пропускний пункт.
Це кадри з польського боку, де кілька десятків тисяч польських прикордонників відтісняють мігрантів, що скупчилися біля кордону. Ті намагаються прорватися через колючий дріт. Солдати застосовують сльозогінний газ та кийки. У вівторок, дев'ятого листопада, на кордоні з Білоруссю побував прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький.
Kto by pomyślał jeszcze miesiąc, dwa miesiące temu, trzy miesiące temu, że będziemy się mierzyć z działaniami o charakterze żywych tarcz, bo reżim
Хто б міг подумати ще два-три місяці тому, що ми матимемо справу з використанням людей як живих щитів. Режим Лукашенка використовує мирних жителів як зброю гібридної війни.
to nowe metody, które, które wy jesteście jednocześnie dla nas kluczowym bastionem, kluczową redutą, która ma bronić przed tymi nowymi metodami.
Те, що ми бачимо сьогодні, це нові методи, і ви є ключовим бастіоном проти них.
Раніше Міністерство оборони Польщі оприлюднило відео, на якому видно, що за парканом з колючого дроту пересуваються люди у формі, ймовірно, білоруські військові. А ось кадри з іншого боку кордону. За різними оцінками, у таборі на польсько-білоруському кордоні знаходяться від кількох сотень до кількох тисяч біженців з країн Близького Сходу та Африки. Вони намагаються прорватися до Польщі, а звідти ще далі.
Ми йдемо не до Польщі, ми йдемо до Німеччини, ми хочемо до Німеччини, не до Польщі.
Доступ до біженців мають лише офіційні білоруські та російські ЗМІ. За їхніми повідомленнями, у таборі є вагітні жінки та маленькі діти. Їжі та ліків не вистачає, а температура повітря вночі опускається нижче нуля. Польща запровадила надзвичайний стан у прикордонному регіоні та обмежила доступ журналістів та представників гуманітарних організацій до місця подій.
It's very It's very important to underline that we as journalists uh, cannot be there from the beginning or middle, from September.
Важливо наголосити, що журналісти не можуть перебувати на місці подій уже з середини вересня. Вся інформація, якою ми користуємося, надходить у ЗМІ від влади, так само, як і ці кадри, які ми бачили напередодні.
So everything we tell you, everything we are reporting on is just that what we get from the authorities, that what we get from the Polish government, also the pictures we saw yesterday that he told.
Так, уряд пояснює недопуск журналістів загрозами безпеці. Однак дехто такий підхід критикує.
And, you know, of course, the government is showing this is because of security reasons, not to let journalists.
На їхню думку, влада не хоче, щоб усе, що відбувається на кордоні, бачив хтось збоку. Гібридна атака керівництва Білорусі за підтримки Москви. Так в один голос називають те, що відбувається на кордонах Є С, офіційні особи в Німеччині, Євросоюзі та НАТО. У Брюсселі переконані, що хвиля мігрантів із Близького Сходу організована особисто Олександром Лукашенком.
Of course, uh, this is a continuation of the desperate attempt by the Lukashenko regime to use people as pawns to destabilize the European Union and, of course, the values that, that we stand for.
Зрозуміло, це продовження відчайдушної спроби режиму Лукашенка використати людей як пішаків для дестабілізації Європейського Союзу та цінностей, які ми відстоюємо.
Польщу не залишили наодинці з міграційною кризою. Потужні сигнали підтримки звучать як з Брюсселя, так і з боку окремих країн-членів ЄС. Глава Ем Ве Ес в уряді Німеччини схвалив дії Варшави, зокрема плани щодо укріплення прикордонних споруд.
Згуртуватися мають усі країни ЄС, оскільки Лукашенко за підтримки президента Росії Володимира Путіна використовує людські долі, щоб дестабілізувати Захід. Тому ми маємо діяти згуртовано, Польщі чи Німеччині самим із цим не впоратися.
Єврокомісія терміново відрядила своїх представників до країн, звідки прибули біженці, щоб переконати громадян цих країн, як наголосили в ЄС, не потрапляти у пастку білоруської влади. Євросоюз, крім того, має намір внести до чорних списків авіакомпанії тих країн, які доправляють мігрантів до Білорусі. Близько двох десятків авіакомпаній під моніторингом, у тому числі з арабських країн, Африки та Росії. Також у Брюсселі оголосили, що готують нову порцію санкцій щодо Мінська. Наразі їх погоджують країни-члени ЄС. Я закликаю держави ЄС нарешті схвалити розширений санкційний режим щодо білоруської влади за цю гібридну атаку.
Do we have a reason to believe that the sanctions are biting?
Чому ми вважаємо, що санкції кусаються? Тому що режим Лукашенка починає поводитися як гангстерський режим.
Because Lukashenko regime starts to behave as a gangster regime, because it's hurting them and they don't know what else to do.
Санкції завдають їм болю, і вони не знають, що робити, та намагаються підірвати Європейський Союз запуском гібридної атаки проти однієї з країн-членів ЄС.
So they try to undermine the European Union by attacking and launching a hybrid attack against the member state of the European Union.
Так, ми вважаємо, що санкції працюють, і ще більше санкцій вже на підході.
So yes, we think the sanctions are working, more are on the way.
Європейці побоюються повторення міграційної кризи дві тисячі п'ятнадцятого року, яка завдала Європі серйозної політичної шкоди. Проте вирішення проблем на зовнішніх кордонах Польщі ускладнюють напружені відносини Брюсселя та Варшави. Правлячі праві популісти у Польщі, попри бажання Єврокомісії, відмовляються запрошувати до країни представників Фронтекс – Європейського агентства з охорони зовнішніх кордонів. Його допомога необхідна, аби безпечно повернути мігрантів додому, щоб уникнути гуманітарної катастрофи. Зростаюча концентрація військових сил з обох боків польсько-білоруського кордону також непокоїть Європу. Як заявили в штаб-квартирі НАТО, Мінськ застосовує гібридну тактику стосовно членів Північно-Атлантичного альянсу – Польщі, Литви та Латвії. Однак про застосування статті п'ятої про союзницьку допомогу поки не йдеться. Лише у Берліні сигналізували готовність відрядити на кордон німецьких поліцейських, якщо такий запит надійде з Варшави.